По кукурузині. Ось. Звісно, це м'яко, геть диско, по дискованому. Це по дискованому край. Зараз вийдемо. Ну, на м'якому лізе воно по саму ступицю. Та колеса, дивіться, як класно очищаються, за те, що я казав. Що колеса по снігу можна сіяти, коротше, горох, серий. Бачиш, яке тут розрушення. Коротше, можна заїжджати, сіять. Воно йде по барабану йому воно. І це ж тут воно. Трошки пружини може одвинуть. Ну та то таке, ну топче ідеально. Ще тут, щоб штригель був. І бачите, колеса очищаються. Це мокра взагалі, не то, що мокра, а мокрюще. Воно там, звісно, налипає, ну, в принципі, придержує пружина. Ну це не то, що мокра, а головне факт тому, що рештки. Ну це тут типа соняшник був.